Ми це вдосконалюємо, ми все-таки навчаємось, розвиваємось, підлаштовуємо різні техніки, тому що кожна людина індивідуальна і всі хочуть отримати хороший результат. Для всіх одинакові методики, одинакові техніки не підходять. Тому ми намагаємось це комбінувати, самі аналізуємо, це теж дуже хороший фактор, тому що ми маємо клієнтську базу, ми порівнюємо, бачимо, як краще, і відповідно так і працюємо.
Угу. Зворотній зв'язок у вас йде від. У нас пацієнт, у вас клієнт, зворотній зв'язок.
Так, обов'язково. Обов'язково ми беремо зворотній зв'язок, тому що люди теж є різні по темпераменту. Не завжди хтось може розповісти те, що йому не сподобалось відразу там адміністратору або мені як керівнику. І у нас є присутня така функція, і це насправді дуже класно, тому що ми маємо змогу вдосконалити свою роботу саме завдяки зворотньому зв'язку.
Дуже.
Тому <laughs> звернусь до всіх глядачів, хто буде дивитись цей підкаст.
Так.
Будь ласка, виділіть пару хвилиночок в будь-якій сфері, якщо вас запитують, як пройшла процедура, і поділіться своїм досвідом, тому що це дійсно максимально важливо, в першу чергу, для нас.
О, я вас так розумію, це надзвичайно важливо, тому що деколи зворотній зв'язок від пацієнта або від людини тобі дасть набагато більше інформації, чим якесь опитування просто загальне. Тому